Знаєте, війна в Україні триває вже одинадцять років. І є ворог явний, який знаходиться на лінії зіткнення. Коли ми розуміємо, бачимо цього ворога неозброєним часто оком, або бачимо ту зброю, яка використовується проти нас, тощо це явний ворог. Дуже, крім того, багато різних колаборантів, ждунів і так далі, прихованих людей, які так чи інакше можуть підтримувати ворога. І це ускладнює роботу нашої <clears throat> держави проти цього ворога. Тому що явного ворога видно, а приховані вороги, вони більш небезпечні. Так само і в духовному плані, знаєте, відбувається війна. І насправді ця війна, яка відображається в матеріальному нашому світі, вона теж починається з духовного світу, тому що боротьба йде між добром та злом, між світлом та темрявою. І явно видно, хто на чиїй стороні стоїть, тому що ми в себе вдома, ми ні, ні на що не претендуємо, ми претендуємо лише на мир та спокій, на відміну від наших сусідів, які прийшли до нас з мечем. І, знаєте, в духовному плані так само дуже багато різних колаборантів, дуже багато різних лжепророків, лжеапостолів, брехунів, про яких Ісус Христос попереджав, які будуть приходити і зводити людей, на хиб, ставити на хибний шлях, зводити з істини. І особливо нестверджених душ, які люди ще не ствердилися в вірі, а дуже багато різних таких брехунів. Тому важливо бути дійсно патріотом. І, знаєте, патріотом бути можна по-різному, можна просто вдягати вишиванку, співати гімн і розмовляти українською мовою, але при цьому відверто нахабно відноситися до свого ближнього. А можна робити, доводити ділами, бути порядною людиною на будь-якому місці, де ми знаходимося. І це вже вагомий внесок, знаєте, в нашу спільну перемогу. І е, хтось робить для перемоги багато, а хтось нічого не робить. Так само і в духовному плані, якщо ми жителі Царства Небесного, якщо ми народжені згори, то ми будемо досягати людських сердець, ми будемо працювати на е, розширення Царства Божого на землі, на те, щоб якомога більше людей дізналися правду, дізналися істину і прийшли до Господа. В цьому є суть християнства. Тому е, варто протестувати своє життя, е, духовне життя, е, чи належимо ми до е, церкви, Чи знаходимося ми в істині, щоб не виявилося потім, що коли ми перейдемо в вічність, що ми виявимося якимось колаборантами або сепаратистами. Тому важливо, протестуйте своє життя по <clears throat> стандартам ученика. Учні щоденно перебувають в переломленні хліба насущного, в проповідях, в Слові Божому, тому що Слово Боже є життя. Учні Христові, вони проповідують Євангелія до краю землі. Учні, вони зростають в служінні, допомагаючи іншим людям рухатись до досконалості. Учні, вони знаходяться щоденно в молитвах, в єдності з церквою. Учні Божі, вони жертовні, вони жертвують свій життєвий ресурс для спасіння інших людей. Протестуйте себе, і ви легко зможете визначити, до якого царства ви належите. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.